Всім привіт! Сьогодні перше травня, і в цей день відзначають День поштової марки. В одній поштовій скриньці, що стояла біля кам'яного будинку з черепичним дахом, жила собі поштова марка. Так-так, не лист, не конверт, а саме маленька яскрава марка на ім'я Мариска. Вона була незвичайна, мала зображення лелечого крила, а в її куточку мерехтіла срібна зірочка. Мариска мріяла про далекі країни. Вона часто слухала розповіді листів, які приходили крізь поштову скриньку. «Я побував у Парижі», – хвалився один лист у блакитному конверті. «А я летів аж до Токіо», – вигукував інший з японською вишнею на штемпелі. Мариска мріяла, що й вона колись помандрує світом. Але вона все ще лежала в альбомі філателіста, дідуся Панаса, який колекціонував марки і не відпускав її ніде. Одного вечора в дім прийшла онука дідуся, маленька Оленка. Вона захоплено розглядала колекцію. «Дідусю, а ця марка така гарна, можна я її візьму? Я хочу надіслати листа бабусі в Карпати». «Маришку? Вона жодного разу не подорожувала», – замислився дідусь. «Гаразд, якщо обіцяєш берегти її». Таким чином Мариска опинилась на справжньому листі. Вона міцно притислась до конверта, відчула легеньке потискування штемпеля, і ось її перша мандрівка почалась. Спершу її несли в мішку з іншими листами. Вони мріяли, балакали і співали. «Ура! Ми летимо! Яка в тебе гарна зірочка!» – шепотіла сусідня листівка. Потім її везли поїздом через поля, ліси і тунелі. Потім летіли літаком, і Мариска вперше побачила хмари з висоти. Вона світилась від щастя і думала: от воно, яке справжнє життя поштової марки. Нарешті лист прибув до маленького будиночка в Карпатах. Бабуся вийшла на ганок, побачила конверт і усміхнулась. «Від Оленки! Ой, яка гарна марка!» Вона дбайливо зняла Мариску та приклеїла на скляну рамочку. Мариска тепер висіла на стіні в бабусиній кімнаті і щоранку бачила гори, річку, веселку після дощу.
А іноді до неї прилітали інші марки з листів, що приходили до бабусі, і всі вони слухали неймовірні історії Мариски про те, як вона здійснювала свою мрію і знайшла новий дім, де її цінують і люблять. Бо навіть у найменшої речі, як у маленької поштової марки, може бути велике серце і велика подорож. В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.